Регіональні особливості злочинності та протидію правопорушенням обговорили на всеукраїнській конференції в Кривому Розі. В навчально-науковому інституті Донецького університету внутрішніх справ зібралися представники силових підрозділів, курсанти і студенти вишів системи М В С.
Ми постійно аналізуємо інформацію про стан злочинності, криміногенну обстановку. Крім того, залучаємо практичних працівників до підготовки майбутніх поліцейських фахівців, які повинні вже, враховуючи сучасний стан злочинності, воєнний стан, повинні бути підготовлені до боротьби зі злочинами. А саме проведення такої конференції дає нам змогу подивитись на цю проблему з різних кутів.
Статистика свідчить, з початку року рівень злочинності в Кривому Розі зріс.
За минулий рік було скоєно взагалі чотири тисячі сімсот вісімдесят злочинів, а за п'ять місяців цього року вже чотири тисячі, ну більше чотирьох тисяч. Тобто тенденція йде до збільшення, і причому збільшення у всіх сферах злочинної діяльності. Це і крадіжки, це і нанесення тяжких тілесних ушкоджень, це і грабежі, розбої, умисні вбивства. Треба ще й враховувати те, що кількість злочинів з використанням зброї, боєприпасів, пристроїв вибухових або гранат, вона теж зростає.
За результатами конференції укладуть спеціальний збірник. Його зможуть використовувати в навчанні студенти.
Кожна участь в нашій конференції – це безумовний досвід для кожного з одногуртківців. Ми розказуємо про проблеми сьогодні, наприклад, регіональні проблеми боротьби зі злочинністю з використанням інформаційних технологій. Буде зроблено збірник всіх наших тез-доповідей, і у майбутньому цей збірник буде представлено на кафедрі нашого університету, і кожен бажаючий зможе прочитати наші тези доповіді і зробити для себе певні висновки.
Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.